Привіт, з вами Max Games, і сьогодні в нас буде ФНАФ 9 Security Breach. Друга частина, і ми починаємо. Везде ж, кстати, є отсылка на ФНАФ 2. Везде тут персонаж з ФНАФ 2 є. І тут є Мангл везде. Це всі персонажі з ФНАФ 2. Що, справді? О, це пірат Фоксі. Ну то зараз побачу Фредді Фазбер. Фредді Фазбер.
The stupid door won't open.
Дурацька двері закрита. Оу, Грегорі, мені так жалко. Йому взагалі нас не жалко, тому Фредді. Так, баба. І тут ми спинилися були в попередній частині. І чого ми не... О! Що в нього є двойний пирожок до Грегорі, чи що? Грегорі.
Way to go, superstar!
Отут ми спинились.
I knew you could do it. I know how to get you out of here. Climb back into my chest cavity.
Фредя, Фредя, чого ти добрий?
Stay alive as we must hurry.
Ти ж був в першій частині, мене чуть не вбив.
If I must happen, I will certainly be taken back to my home. I will escort you to the main exit through the utility tunnels.
Фредя. Фредя.
It is the safest path.
Фредя.
But you better be careful moving around. I don't want to be crushed into a frantic meat pretzel.
А, чекай, то ж я граю за Грегорі. Тільки до мене він злий і все. Да. Так, зараз, Фредді, залізу тобі в живіт і все там поломлю за те, що ти мене вбив, а тобі на мене плювати, а на других ігроків ні. От Грегорі спас, а мене в першій частині вбив. Чого так нечесно? Фредді. Чого так нечесно? Ладно, я шучу, бо там був не той Фредді. Там в першій частині був другий Фредді. Це Глемрок Фредді. Він добрий, на нього той вірус не подійствував.
Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me.
Це що така
She would never suspect we are traveling together.
такий коронавірус чи що в тих аніматроніків, чи що?
However, we should still be. I feel you are broken.
Don't worry about it. I'm fine.
Зарядка розряджається, Фредді.
I feel like something is wrong. I am taking you to the first aid station.
There's no time.
Хоча б зараз Ванесу покажу. Фредді, чого ти звінився трохи? В тебе очі світитись почали. Ти що, злий чи що?
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Фредді, що ти тут робиш? Офісер Ванеса, я не знаю, як тут очнувся.
I do not know how I got here.
Well, you totally
Ну, то ти зловив його і ти сорвав шоу, бо ти вирубався.
your system crashed and you ripped the show. Now, Parts and Services are going to
Йди в свою кімнату.
Safe Just one more thing to deal with.
I apologize.
І вибач.
15 minutes and sneaking around backstage.
Ти тут провалявся 15 минут там щось.
If you see anything, notify me immediately. I already Now go back to your room.
І возвращайся в свою кімнату. Я трохи вмію переводити з руського на український.
I told you she was after me.
I said nothing.
У мене просто субтитри стоять, а англійське я переводити не вмію.
I hope you're safe. Let us go.
Пішли, Фредді, ти мій ангел-хранитель, бо ти мене захищаєш від других аніматроніків.
Where are we?
We are now under the Pizzaplex. These utility tunnels connect all the attractions.
Ти мій ангел-хранитель, бо ти захищаєш мене від аніматроніків.
We can go anywhere in the building?
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway. They are all accessible to staff with high enough clearance, of course.
Надіюся, в тебе не розра...
Guests are not allowed down here, but very special situation.
Я дойду до того моменту, коли нас Монті б'є. Нас б'є Монті, я дойду до того моменту. Так, Фредді зарядка розряджається, ставимо його заряджатися і самі премось. Зараз буде, кстати, перший монстр.
I am terribly sorry, but we jump cycled cannot get back in
Дай, Фредді, що ти кажеш, що тобі жалко нас через те, що в тебе розрядилася зарядка, і що ти підеш від нас в оцю штуку, щоб зарядитися, чи що?
I don't know if I can do this alone.
Так, ставимося сюди, ставимося сюди. Так, ми йдемо. Сохраняємося, бо тут буде Чікуся, Чікуся, Чікуся. Чікуся, Чікуся, тут будуть. Так.
It's Chica. Maybe I could distract her with something.
Чіка. Де твої маніри? Ти що, чого з мусорки їсиш? Чіка, де твої маніри? Ти чого з мусорки їсиш? Ладно, тане. А сам присяду, щоб вона на мене не назлилась. Пользуйтеся, якщо ваш друг їсть з мусорки, то робіть з ним так само. Робіть з ним так само. Фух.
Йдемо. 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 О, везде буде Монті. Сохраняємося. Монті є, то сохраняємося тоді. Зараз. О, алігатором не входи. Ти бачиш Монті. Що? Що злий такий? О, Роксі. Чіка. Тобі помогти, кажуть. А я не хочу, щоб ви мені помагали. Ви аніматроніка, я не люблю, щоб мені особливо ще й помагали. Так, тут будуть камери. Тут будуть камери. Тут будуть камери. Я трохи пропустив цей. Що?
50% and they're pounding on the door.
Тут ще 15 минут, щоб відкрилися двері. Що мені робити? А вон тут той алігатор ломиться. Нічого, почекаєш, хлопчик. Хай він тебе з'їсть недовго. Нажимаю все, я беру доступ до камер. Так. Перемотаю, другий зроблю. Не другий. Так. Алігатор ломиться до нас. Кажу, алігатор, давай, давай. Давай, алігатор, ломися. Ладно. Тут має бути Чікуся. Та, я все вже знаю, бо я вже це. Якщо вона там, то я просто. Все. Зараз я дойду, візьму подаруночок і будемо закінчувати на цьому відео. Ще оце може тако, як було на попередньому відео, тако зроблю. Точніше, на попередньому, а як було на відео з PlayStation 4 FNAF 9. А це я. Тільки не думай на мене ту Чікусю натравляти, робот. Ще мені пальці показуєш.
О, безплатний вход. Зараз покінчу з собою Чікою, вона мене дожене в доганялки, пограємо і все. На счет раз, два, три, раз, два, три. Чікуся, йди сюди, гарнесенька. Чіка, Чікуся. Сліпа чи що? Зараз понаблюдаємо за нею на камерах. А. Так. О, який здоровий центр розробники розбабахали. З попередньої частини ФНАФа їм багато грошей, певно, дали. Скоро вже має 11-та частина вийти. Он дуже, кстати, ті аніматроніки намальовані. Ладно. Чікуся. Чікуся, що ти там ходиш? Що ти задихаєшся чи що, що так дихаєш в тій коробці? Мені туди раніше? Ладно. Ух, сховався. Сховався від Чікусі. О, прийшла вон то миленька. Прийшла миленька. Гарненька курочка. А? Надіюся, вона мене тут не замітить. Чікуся, за що? ФНАФ Брідж. З вами був Max Games. Підписуйтеся, ставте лайки. Надіюся, вам понравилося це відео. Всім пока.